Так, народ, всім здрасте. Я надіюсь, звук робить. Пробачте, що я перед вами в такому положенні, я просто... Мені тут так зручно. Коротше, я цього тижня жодного тренування не знімав. Не знімав і не шкодую про це, тому що вони були дуже якісь дивні. Одного разу я навіть взагалі цілий день проспав і, відповідно, нічого не робив той день. Взагалі, якщо підсумувати, то... Ну я зняв хіба що за цей тиждень, тільки як ми от повітряну тривогу вичікували в підвалі. Ось вона.
Get on my head. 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 Get
І, коротше, наступна річ, що я хочу сказати. Після цього двотижневого, так би мовити, я сказав би навіть початку, такого романтизованого, у мене такі були думки, такий настрій, таке, ну, коротше, все як в початківця, то цей тиждень я кожного разу, блін, після тренування, коли наступного дня хотів спробувати, як ідіот, хотів спробувати ще не розігріті мишці, не розігріти нічого, я просто одразу хотів сідати на кортани, тому що я вже хотів наступного дня на них сісти, вже навчитися, і я кожен день, виходить, в результаті ні на міліметр, мені здавалося, я ні хрена не сідав нижче, і я кожного разу такий... І у мене псувався настрій, у мене псувалося все через це. Але потім я згадував, що в країні війна, і те, що я не можу сідати на кортани, це, типа, це мене дуже смішило. Те, як я можу підняти якісь свої проблеми до якогось такого надзвичайного рівня. Потім розумію, що є якби та реальність, яка серед мене, і всі мої проблеми якось уходили на якийсь менший Менший рівень сприйняття, скажімо так. Ну, все одно, якби якщо сумувати лише от те, що стосується мене і моїх кортанів, мене реально дійсно бісить. Я, ну, піпець, як хочу вже сісти, мені вже набридло. Ці тренування чомусь стають тяжчими і тяжчими, складнішими і складнішими. Я взагалі жодного кайфу від них не отримую, в принципі, вообще, взагалі. Якщо навіть так подумати, ну. І я поняв, що, в принципі, скоріш за все, в усьому винен я. Тому що мені здається, що це все-таки, хоч і не фізичне навантаження, все одно варто було б робити перерву. Тобто не кожендневне тренування. По-друге, це все-таки, я думаю, мають бути ще якісь вправи. По-третє, я поняв, що в мене, ну, все-таки піпець, яка зажатість в цих стегнах. Вона в мене нереально просто зажаті. Я не можу до кінця сісти і близько. Взагалі і близько не можу. Ну, коротше, цей тиждень був такий варений. От сьогодні навіть неділя, я ще теж не буду займатися, тому що. Но все одно, чесно, деякий прогрес все ж таки є. Він реально є. Я згадую все, що було. Просто я ще хочу вам ще раз нагадати. Якщо ви збираєтесь там щось приблизно схоже робити на те, що я зараз роблю, або у вас якась схожа задача, схожа якась проблема, вообще не дивіться на мене як на навчальний процес. Можете з мене поорати хіба що, постібати, посміятися, але нічого не беріть, окрім, я не знаю, хіба що ентузіазму. Тому що в мене постійно, блін, болить спина. Тобто не до критичного, я не доводжу так, що типу я вже не можу, але, братва, сестри, це дуже важливо. Позвоночник, хребет, спина – це все потребує максимальної уваги, максимальної витонченості і так далі. І, звісно, краще все це зробити з професіоналом. Або якщо у вас немає можливості звернутися до професіоналу, робіть це дуже повільно, все дуже обережно. Ну і так, і повертаючись до моєї спини, вона мене постійно демотивує, тому що я, блядь, як якийсь тупенький не можу понять, в чому справа. І я кожного разу собі кажу, так, от сьогодні я точно буду робити це правильно, нормально, принаймні хоча б повільно. Повільно – це початок правильно, ну я так думаю. І все одно на кожен день у мене болить вона. Потроху, по етому і по так далі. Ще там, може, це через фізичні навантаження і так далі. Робіть це обережно, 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 все це робіть обережно. Обережно, обережно. Так, це сказав.
Щось мені здається, що ніфіга я за місяць не сяду, чесно кажучи. І принаймні я думаю, що ну просто я зрозумів, що оці кортани це, ну, це реально це результат. А процес криється в багатьох м'язах. І всі їх треба розігрівати. Це, ну, це, блядь, ну, це ну, початок, середина, кінець, це має бути повноцінне. <coughs> Це має бути повноцінне тренування. І це не можна так, що типу, там от 10 якось минуточок посидів. Ну, це в моєму випадку. Тому що. Ой. Ну, це в моєму випадку, тому що в мене рівень дубовості, це індивідуально, ну він в мене мінус 100 тисяч. Я реально не можу присісти до кінця. У мене зажатість і так далі, ну, максимальна. То есть. І я просто на початку думав, ну, якось воно має та бути якось легше, але цей рівень моєї дубовості, він мені ще аукнеться. Він вже аукується і ще буде аукатися. Я бажаю вам гарного дня, доброго вечора, смачного. Я дякую нашим Збройним силам України за те, що вони роблять те, що вони роблять для тих, хто цього чекає, хто чекає цієї перемоги. Я вдячний, що можу брати приклад з них. Я вдячний, що кожного дня зустрічаю людей в формі. І це мене мотивує на те, щоб з честю та достоинством бути українцем в тих реаліях, в яких я зараз є. Слава Збройним силам України!